Навіть улітку діти активно готуються до навчального року. У міських дитячих бібліотеках збільшилася кількість читачів. Школярі наперед читають програмну літературу, а от у дорослих, навпаки, затишшя. У час відпусток на літнє читання часу не вистачає. У скарбницях знань побувала Наталія Бутницька.
П'ятикласниця Діана Копильців відвідує дитячу бібліотеку номер 1 уже 2 роки. Каже, що протягом канікул на читання часу більше. Влітку намагається звертати увагу на програмну літературу. Часто цікаві книги допомагають підібрати бібліотекарі.
Література мені вся подобається. Зарубіжна, українська. І журнали так багато тут всяких різних цікавих. Гарно, казки інтересні.
Зараз у місті діє 4 дорослих, одна юнацька та 3 дитячих бібліотеки. Тут читачі можуть знайти необхідну літературу. Влітку в дитячій бібліотеці номер 1 кількість читачів збільшилася, каже завідувач Надія Дідик. Щодня там близько 100 відвідувачів.
Відвідування порівняно з минулим роком, я би не сказала, що погіршилось, наоборот, активніше. Діти працюють, видно. Напевно, цьому сприяє те, що відбувається тісна співпраця бібліотека, школа, сім'я. Працюють наші працівники-бібліотекарі з вчителями-предметниками, складають списки літератури згідно шкільної програми. Кожного року на початку літа ми виставляємо таку книжкову виставку, яка називається «Що читати влітку».
Міську бібліотеку номер 1 для дорослих за рік відвідують близько 32 тисяч читачів. Літньої пори їх кількість зменшується, в час відпусток на читання часу не вистачає.
Відвідування от літню пору то трошечки зменшилося, десь на 20-25%. Це майже весь час так буває, що в літню пору менше читачів. Дехто від'їжджає, хто вчиться у середніх учбових закладах, у вищих навчальних закладах Коломиї. Правда, літом читають більше таку запрограмну літературу юнацтво і молодь. А старші читачі, ті, що в нас такі постійні читачі, вже весь час тільки дехто може, що в відпустку поїхав.
Працівники бібліотек намагаються залучити більшу кількість читачів. Кажуть, купувати книги за високими цінами невигідно. А в бібліотеці можна знайти будь-яку цікаву літературу. Для того, щоб збільшити фонд, бібліотеки вводять платні послуги.
Раніше ми діставали літературу з бібколектора, постійний екземпляр, то, звичайно, зараз у нас немає такої літератури, але ми ввели платні послуги, то ми стараємося забезпечувати своїх читачів літературою. У нас читацький формуляр 2 гривні коштує, це записується. Ну і читає, якщо бере з комерційного фонду, значить, в залежності від ціни книжки платить там 25 копійок, 50 копійок на 10 днів.
Фонд збільшується за рахунок платних послуг, тому що якщо взяти за минулий рік і цього року, з обласної бібліотеки нам не надійшло жодної книги. Все тільки за платні послуги, що одноразова плата кожної дитини 2 гривні в рік.
Наталія Бутницька, Сергій Куриляк для подій НТК.